На нашу арену запрошується представник міста Краматорськ Станіслав Локайчук. Стас запам'ятався публіці своїм яскравим дебютом проти словацького панцира. Він зміг піднятись після нокдауну та достроково завершити бій в свою користь. Сьогодні Станіслав збирається знову показати силу характера. Давайте зустрінемо його оплесками. А протистояти йому буде представник міста Тернопіль. Зустрічайте, Назар Шмиголь! Чемпіон України з М М А з кулачним рекордом один нуль. Назар не менш яскраво провів свій дебют та не залишив шансів своєму опоненту. Він не збирається зупинитись. Оплески для Назара!
Але ж який він здоровий для вісімдесяти. І в порівнянні зі Стасом, то трохи...
Ну, та. Та, мені здається, Стас на, ну, набагато легший.
Але зараз подивимось. І так, дорогі друзі, в нас перший поєдинок, п'ятий сезон клану. І відкривають його Станіслав в чорних тейпах проти Назара в червоних тейпах.
Ух, напруга, напруга.
Перший раунд тайм.
Давай. Я
Ну що ж, да буде бійка. В чорних у нас тейпах Станіслав, в красних, в червоних, точніше, Назар. І ми бачимо, як Назар вже піджимає Станіслава до мішків. Намагається зараз через корпус пробувати Станіслав, але не виходить і відповідає так гарною серією.
відповідаю, бачу, він, е, Стас корпус прощупує, прощупує корпус, бо не достає. Не достає поки.
Да. Але трохи він занурюється під, да, під Назара.
За, ну, да. Нічого, треба дистанцію, він, він прощупає, я думаю.
Назар зараз вийде на свою дистанцію, але Назар е, дуже гарно підтискає Станіслава і гарно тримає дистанцію. І що? О, зараз гарна, гарна комбінація. Один і ще два добавив до Станіслава. І дуже гарно і точно ловить зараз Станіслав. О, прошу вибачення, Назар Станіслава.
Е, дуже ловить. Ну, бачиш, антропометрія, він чисто джебом його контролює і дуже тяжко Стасу.
Да. Я тобі хочу сказати, що ще й точність ударів. Він не тільки, він обидвома руками точно попадає по Станіславу.
О,
Був бекфіст, але по воздуху.
Набрасує такими од...
Ах, закривається Стас.
комбінаціями. Дуже важко вже ліве, ліве око закриває зараз Станіслав, але ми бачимо, дуже-дуже тяжко Стас.
Запливає око, напевно.
О, як по корпусу пробиває зараз Назар. Дуже тяжко. Вже, вже, мені здається, що Назар вже прочитав
Прочитав, але я тобі скажу так, що мені здається, трошки Назар більший. Мені здається, Стас, Стас поліз, ну, напевно, може, це не та вісова категорія, але дуже, дуже різниця велика у хлопців.
більше. І ми бачимо, що і по досвіду. Зараз був шанс заклінчуватися, але
Дуже антропометрія велика, і я, ну, я не...
гарно відпрацьовує зараз Назарій. Він тримає дистанцію і, як ти бачив, він намагається уходити за счет...
О, аперкот!
О! Зараз чуть не нарвався Назарій під цей аперкот. О, Супермен панч! Добавляє і просто так.
Держи здесь. Сюда, на меня смотри.
Уклоны справа чаще, понял? Передний, вверх, вверх, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Ты понял? Уклоны, что ты принимаешь? Качай, он стоит с места, бьет.
На меня посмотри, пожалуйста.
Показал вперед.
Можно? Стас, когда он тебя бьет, никак убежать.
С этой стороны, с, с этой стороны.
Показал, показал, вперед, назад, показал.
Сильно право, хуяр прямо. Бум!
Да, да, понял?
Все будет заходить.
Через шаг, через шаг. Он близко сделал ложное движение. Ну, слышь, он сам на тебя идет. Качнул, качнул. Вверх, вот просто рукой, рукой, понял?
Ничего не бачиш, он хуярит правый прямо.
Да. И туда, вправо и справа, понял? И вниз, вверх, вниз, вверх, и с ножкой на него, понял?
Правый, левый, правый, правый, левый, правый.
Ты понял?
Другий раунд, тайм!
І так, другий раунд, дорогі друзі. Станіслав проти Назарія. Перший раунд однозначно за Назарієм. Гарно себе проявив. Зараз побачимо, що буде робити Стас у другому раунді. Але як його чіпляє зараз з правої руки Назарій.
Три, чотири, п'ять, шість,
Назар дуже впевнено себе відчуває.
Так.
сім, вісім. Крок вперед. Готов?
Є. Бій продовжується.
Давай, Стас!
І бій продовжується, але все бачить, все бачить. Ілі... Да, зараз тренер Станіслава каже, щоб не летів і не завалювався, не провалювався.
Бач, не достає, не достає Стас.
Ой, хоро!
О, трохи обмінялися ударами.
Дуже гарне попадання. Дуже гарне попадання від Стаса.
Пам'ятаємо по першому поєдинку, що Стас може зробити камбек, але тут прям з клінчу так накидує аперкотами і по корпусу так пробиває зараз Назарій.
О! Може.
Піджимає його до мішків, але бій продовжується. Читає, читає його Назарій.
Оу.
Як зараз потрапляє з правої, ще двойка туди трохи пошатнула Стаса. Пробиває ще й по печінці Назарій. Навіть е, ці потрапляння, ці удари через захист по Стасу, вони дуже відчутні. Ми бачимо, що о, зараз назустріч так пропустив Станіслав.
Оу.
Назарій гарно відпрацьовує. Я думаю, що тут гарний шанс, щоб достроково завершити для Назарія цей поєдинок. Але Станіслав не здається. Молода кров.
Бачиш, все бачить Назарій, все бачить Назарій. Я впевнений, що, блін, матчмейкінг в цьому плані трошки промахнувся, мені здається.
Дали шанс Станіславу, але взагалі два бійця, які провели успішні дебютні поєдинки в клані, мають зустрітися.
Так.
Це такий відбір у нас йде, але
Так, так, так. Але, здається, все-таки, от чесно, гарний раунд.
гарний другий раунд. Гар...
Закрывай, делай какое-то ложное движение.
На меня смотри.
Понял? Не надо.
Первое, більше ударів, якщо хуяриш, зразу тройка.
И ровно не стой, понял?
Чуєш, спокійно, на водички можеш собі хлебнути.
Бу, динамическо. Не вкладай в это силы. Похуй. Бу, динамика. Бу.
Понял? Спать то, что я тебе сказал.
Попал один, давай сразу три.
Сел и встал. Понял боковой? Ты слышишь? Видишь, силой стал, то, что тебе с ударом.
Здалеку гарно попадаєш, не забувай цей. Вийобуйся, ну не до кінця. Та, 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 та.
Да я бачу.
Все, все, все бачить катма.
Понял?
Не сила, динамика.
Сюда бьет, сюда лед.
Ну що ж, друзі, третій раунд. Назарій проти Станіслава. Ми знаємо, що Станіслав може зробити камбек, як в минулому поєдинку, але Назарій цього не допустить, мені здається. Просто ти подивись, як він же з початку цього раунду просто женеться за головою Станіслава.
Я б навіть сказав так, Назарій працює дуже академічно.
Так, звісно.
Спокійно, чітко, вижидає. О! Хорош! Куда? Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Боротися не треба.
Гарний, гарно, гарно підловив.
Гарно, давай, Стас.
Але,
Підловив, красава, красава.
да, бій продовжується.
Я до... О, ще одне!
О, ще!
Той, той самий удар.
Хорош!
Той самий удар від Станіслава. Зараз завалюються хлопці на мішки. Роз...
Ну так, показує Назар.
Сигналізує рефері да Назарій, що ще одне попадання.
О!
І зараз Стас... О!
О! Я, я завалив!
Ти що? Та ти що?
Та ти що? Я став!
Станіслав, оце камбек! Оце камбек, Станіслав! Пішов вперед, зараз підхватує його Назарій, намагається зараз перечекати цей, перечекати цю бурю емоцій, але зараз з клінчу накидають удари.
Господи, прости!
Хлопці обмінюються ударами, але що це?
Давайте підтримайте, хлопці!
Що це був за камбек? Що це був за камбек від Станіслава? Просто жесть.
Господи, прости!
Назарій намагається повернути цей епізод і відпрацьовує зараз на, на мішках по корпусу Станіслава.
По корпусу, да.
Прям вау!
Вау!
Прям вау!
Вау!
Стас знову йде вперед, вже, вже важко. Ще один!
Що таке?
Ще один!
Що таке?
Що за камбек? Що за камбек?
Ай, Боже, нос розквашений, Господи, прости!
Я в шоці! Я в шоці просто.
Тайм, вухо розбите, кров.
Пауза, пауза. І це тільки чотири або п'ять ударів.
Боже, Боже, прости, це кошмар.
Бій продовжується, але що це за раунд? Що це за раунд? Еталонний раунд камбеків.
Боже, це десять вісім, я думаю, точно.
Да.
Ха!
Знову рветься вперед Станіслав і кінець цього поєдинку!
Боже, браво, браво!
Респект хлопцям, респект Станіславу, респект Назарію. Це був гарний початок.
Просто, просто треш.
Поки судді рахують, бонус чи ні? Треба, треба три рази голосно крикнути бонус.
Да, бонус, бонус, да, крутий бій дуже. Зараз Аліна Шатернікова скаже рішення суддівське.
Всім привіт! Для того, щоб розуміти, який результат цього бою, я хочу прокоментувати. Перший раунд одноголосним рішенням суддів виграв боксер Шмигаль. Другий раунд з рахунком десять дев'ять. Другий раунд всі судді віддали також боксеру Шмигалю, приймаючи до уваги, що це був ще й нокдаун, тобто десять вісім. А ось третій раунд з рахунком десять сім виграв боксер Локайчук. І просто, якщо враховувати математичну складову, на картках суддів за цей поєдинок у нас двадцять сім двадцять сім, двадцять сім двадцять сім, двадцять сім двадцять сім. Тобто результат цього бою нічия.
Оплески хлопцям! Заслуговують бонус!
Дякую, що виправдали сподівання на бій. Слухай, ну е, я так дивлюсь, другий бій підряд ти вдало використовуєш свою перевагу у довжині рук.
Якщо чесно, я сам не очікував, що суперник виявиться настільки міцним. Я його п- два раунди пробиваю, ну стоїть просто. Третій раунд я вже підрозслабився по ходу. І пару пропустив таких хороших. Ну, повага супернику. Але так, да, це був мій план. Я розраховував, так як в першому бою, на дистанції розстріляти. Ну, розслабився.
Розумієш, що це твоя прям помилка в третьому раунді?
Да, розслабився. Почав недооцінювати суперника в третьому раунді.
Ну, я коли побачив перший раз карт, я знав, що це буде бій заруба. Але скажи, будь ласка, чому так запізно включився?
Е, Не запізно вагова, чи друга, я готовлюсь на Кубок Києва і е, е, мене задача була в сімдесят п'ять категорій. І щоб не відмовлятись від бою вісімдесят вісім п'ять, здержати своє слово, що вийду. Ну, я мав вийти, тому що організація до мене добре відноситься, я не міг поступити з ними так. Так, ну він на дев'ять кілограмів більше від мене, вище ростом. Як вийшло, так вийшло. Нічия теж непоганий результат.
А скажи, будь ласка, чи не було мандражу? Бо я дивився на тебе перед поєдинком і здавалось, що ти, ну, трошки не так налаштований.
Ні, налаштований якраз я більш був, чим в перший бій.
Але я хочу сказати, висловити тобі респект за те, як ти тримаєш удар. І незважаючи на не дуже вдалі перші два раунди, ти повернувся в бій і дуже круто повернувся. Красавчик.
Ну, другий раунд я не скажу, що я проіграв. І мій угол не скаже, що я проіграв, але ну, перший раунд, да, да. Получився не в мою пользу.
Зустрічайте, представник міста Київ Олег Сенник! ка ем ес боксу з кулачним рекордом один два. Справжній ветеран кулачних боїв, який погодився на бій, не роздумуючи ні хвилини. Його формі може позаздрити будь-який молодий спортсмен. Ваші оплески дяді Олегу! Я нагадаю, що Олегу сорок вісім років. сорок вісім років. Так що оплески ще раз йому! Зустрічайте його опонента, наш гість з Чехії, представник міста Острова, Індріх Биртус! Базовий ММАшник, представник чеського кулачного промоушена «Вальхала» з рекордом два один. Молодий та амбіційний боєць, який сьогодні прагне показати вам все, на що він здатен. Оплески для нашого бійця!
Ну що ж, у нас таке протистояння, як батя проти сина, знаєш?
Блін, різниця в двадцять вісім років, чи скільки, чи двадцять, господи, помилуй.
<laughs> Да. Да. Але не списуй з рахунків Олега. <laughs>
Ну, зріст у них е, трішечки вищий. Е, Буртус, е, трішечки вищий і розмах рук.
Да, трішки вище зараз нас.
В принципі,
Ну що ж, перший раунд у нас в чорних тепах. У нас е, наш ветеран, наш... Оу, але Жеба починає зараз так наш гість. Біртус. Є вже трохи така січка, да, не маленький, дев'ятнадцять років, тестостерон пре.
Біртус не маленький такий.
І як він намагається підловити зараз Олега, вже є розсічення на лбу Олега. Це після першого потрапляння тільки. Після першого потрапляння від...
Та, але може там була якась рана до цього, бо дуже...
Ні, чітко, чіткий був удар прямо в лоб.
Ні?
Ти, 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 ти тільки подиви на ці кувалди.
Да, дуже моцний.
Від чеха.
Чех дуже моцний.
Да, і вже трохи заливає кров.
Розсічення плоту.
О, це було тяжко, це було тяжко. І така кувалда залетіла. Я думаю, це стоячий нокдаун. І
Сім, вісім, крок вперед, готов?
продовжується поєдинок, але я, чесно, я аж перелякався від цього удару.
Да, дуже, дуже неприємно за таким спостерігати.
У чеха мощні, мо, моцні такі плюхи.
Да, ну він сам, бачиш, такий потужний хлопець.
Коренастий, потужний, дев'ятнадцять років.
От тут видно, що це вісімдесят п'ять кілограмів.
Так.
От тут видно, він набагато більше, ніж Стас.
Ти думаєш, його проти Назарія треба ставити?
От його проти Назарія, а Стаса проти Андрія. Оце були поєдинки. А так вийшло, блін, поставили, то, то, ну...
Оплески дяді Олегу!
Оу, дядя Олег повертається.
Беріть мене на роботу матчмейкінгом, йолки-палки.
Да. Намагається зараз все ж таки чех підловити. Але який він здоровий цей. Наш гість з Чехії. Біртус. Як він просто розкрито намагається фехтувати своїми руками.
Він летить, як птах на Олега, на дядю Олега.
Да. Дя... Дядя Олег зараз, звісно, важковато.
Оу!
Є ще порох, як то кажуть.
Є.
Є ще порох.
Ох, завівся дядя Олег.
Так, да. Хто не чув, хто не почув, дядя Олег являється діючим військовослужбовцем третьої окремої штурмової бригади. Я думаю, це велика похвала, і він зараз ще й виходить, ще й б'ється проти дев'ятнадцятирічного великого здоровання такого.
Да, да.
Да, але такі джеби від цього чеха. Оу, є, дядя Олег.
Ой, боже, боже, яке жорстке лице, це кошмар.
Прям.
Я не можу, блін.
Знайомтесь, дядя Олег. Да, відриває так ноги при ударах, при своїх атаках. Чех. Олегу. Велика повага.
Иди сюда. У него, у него уже шкура лезет, короче, э, ну реально, да, да, да. Посмотри на него. Да нет, нет, все. Все, все, все. Да, ну смотри, у него, у него.
Ну що ж, достроково завершили цей поєдинок. Але бонус однозначно.
Дуже тихо, я не чую. Бонус, бонус, заслужили бійці. В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Індріх Биртус! Ще раз, будь ласка, оплески для дяді Олега.
Олеже, підскажи, будь ласка, тобі сорок вісім років. Навіщо тобі це?
Ну, адреналін. Ну, бокс — це як наркотик. Тобто бокс не попускає. Я все життя в боксі. Тому і б'юсь тут.
Ти служиш в третій О Ш Б. Що сказало командування, коли ти сказав, що хочеш піти битися?
Ну, командування думало, що я на змагання по боксу їду. Вони не знають, що я на кулаках. Побачимо.
Як відреагують? Як думаєш?
Та я думаю, нормально відреагують. Ми ж третя штурмова.